Американська художниця Лео Редмонд з Каліфорнії вирішила створити власний поштовий сервіс, який передавав би маленькі і дуже маленькі листи й листівки. Задум, м'яко кажучи, дивний, але вдався, адже тепер цей сервіс досить популярний, а Лео отримує гроші за усі листи й листівки, розмір яких не перевищує розміру середньої поштової марки. Конверт при цьому запечатаний, на ньому є усі необхідні штампи, чи, скоріше, штампчики, сургучний друк і все інше, що використовується при звичайній поштовій пересилці. Відправити такого листа справа проста, а от прочитати повідомлення неозброєним оком майже неможливо. Тому якщо ви отримаєте такий міні-привітик, доведеться озброїти своє око, якщо не мікроскопом, то хоча б збільшувальним склом.